Вітаю всіх на моєму вишивальному каналі. І сьогодні я буду робити мережку на своєму ранері. Як я вже обіцяла в попередніх відео, буду показувати процес. Я вирішила робити мережку для кутика. Є ще варіант зробити взагалі без мережки, просто ось тут, там треба оформити правильно кутик, і ось тут просто потаємним шовчиком таким зробити оформлення. І буде ось так виглядати. Теж, до речі, дуже гарно для серветок. Такий край без мережки. Але все ж таки я хочу тут зробити мережку. Її треба буде оздоблювати ниточкою. І як найчастіше я бачила, роблять ниточку в тон. Я подивилася, що в мене є ось такі ниточки швейні. Я підібрала ось такий колір, я думаю, що ось такий нейтральний, трошки темніший, ніж льон. Мені здається, буде гарно. Це перший варіант. І ще я подумала, що можна зробити оздоблення ось таким яскравим кольором. Ну, я буду пробувати, подивимось. Теж, мені здається, може бути непогано. Ось так, ось так. Тобто мережку робити ось таким кольором. Ну, там буквально буде захват ниточки мережки, тобто воно не буде так виділятися сильно. Я навіть не знаю, подивимось у процесі. Мені здається, теж може бути. Ось так трошки на такому сіренькому кольорі є контраст і гарно виглядає. Добре, переходимо до самого процесу. Буду зараз робити разом з вами. Точніше, будете дивитися, я буду робити. Я, якщо чесно, маю надію, що в мене з першого разу все вийде, бо якщо вже щось різану і не вийде, то прийдеться щось придумувати. Добре, розпочнемо. Ми заклали ось так тканинку з двох боків, вирішили, де в нас буде згин. Тут потім з кутиком будемо розбиратись. І, знайшовши оцей кутик, ось я його позначила, треба ось тут вирізати декілька, зараз так, кутик наш тут, треба вирізати декілька ниточок. Зараз ще візьму голочку. Мені здається, треба ще щось мені позначити. Так, можна ось так перенести, що у нас тут кутик, щоб точно був кут.
Ну, а там же, коли виріжеться, то висмикнеться ниточка і буде рівно все, да? Да, і буде все рівно. Так, ось таким чином. І звідси я буду... Я взяла трошки таке направлення, не буду одразу в самому кутику різати, трошечки відступлю, а потім вже подивлюсь. І нам треба брати ниточку, яка йде горизонтально. Ми її будемо витягати. Так, захватила, розрізала. Тепер висмикую. Ось, ось пішло, бачите? Тепер висмикую її. Таке дуже тоненький, тоненьке переплетіння, взагалі нічого не бачу. Ось пішло, так, є. Є, пішла ниточка, потім її треба буде далі висмикнути, бачите? Ось. Ось. Ось я висмикую, далі обережно треба це робити. Але однієї ниточки буде замало, тому я зараз відріжу ще поряд теж. Беремо поряд ниточку і знову ж таки починаємо її висмикувати. І в нас вже, дивіться, як виходить, у нас горизонтальні ниточки ми висмикуємо, а вертикальні, на вертикальних ниточках, ось цих, на вертикальних, у нас буде все триматись мережка, а горизонтальні ми ось так висмикуємо. І в нас тут буде стопроцентно рівний край, бо ми висмикуємо по переплетінню. Так. Я думаю, це маленька, треба буде ще один якийсь. Можливо, ще, да, одну? Чи зараз я висмикну і подивлюсь. Добре, зараз я висмикну і покажу вам, щоб довго не тримати. Я висмикнула все ж таки три ниточки поки. Ось воно так виглядає гарно. І тепер варіант, як я... Дивіться, ми беремо просто одну ниточку ось так. І ось так обережненько, обережненько тягнемо. Ось у нас так тут така гармошечка. Тут відірвалась, потім знову так обережненько, обережненько. Ну, вони відриваються в мене якось так. Ось. Все. Вона сама у нас мережка отут.
З'являється лінія для мережки. І далі йдемо, далі висмикуємо ці ниточки. Я зараз не буду висмикувати до самого кінця, бо вона у мене доволі, доволі довгий цей ранер, і я буду його робити частинами. Головне зараз зробити ось ту частину до кутика і зрозуміти, як я буду робити її далі. І вже потім по аналогії я зроблю все інші сторони потрошки. Тому ось так от висмикуємо далі. Тут поки залишаю такий квадратик, його можна буде вирізати і оформити. Як це, е, як це вважається от в книзі, зараз покажу вам малюночок, скріншотик. І в цю сторону теж зараз отак треба зробити. Зараз я знайду серединку і будемо тут робити. Так, ось я знайшла ниточку від квадратика. Від квадратика теж так, так три ниточки витягаю, щоб в нас був кутик. Така трошки кропітка робота, але головне все настроїти. Друга ниточка. І подивлюсь, чи, чи достатньо буде трьох. Мені здається, що можна її робити широку цю мережку, можна взагалі таку маленьку робити. Це вже на ваш смак, так кому як подобається. Так, і третю зараз тут висмикнемо підряд, вони йдуть. Ось. Просто такий льон, це вам не аїда. Тут треба дуже обережно, бо воно дуже все таке маленьке і тоненьке. Ось все. Зараз тепер в цю сторону висмикую, будемо дивитися, як тут виходить. Так, я е, висмикнула по чотири ниточки з цього краю і з цього краю від кутика. Тепер ви можете бачити, що тут у нас утворилася така, е, такий квадратик, але ми нічого з ним поки не робимо. Потім, коли вже дійдемо до мережки тут, треба буде обережно ось тут ці ниточки запакувати в трикутничок і ручками тут все ниточками зашити, щоб нічого не висмикувалось. Тому зараз нічого не висмикуємо там, не, і не, не торкаємось цього кутика.
Я зараз буду гладити це все, прасувати. Тепер що треба зробити? Відміряти ширину від цієї мережки, який в нас буде край тут, і потім запрасувати край такий, як нам, який нам потрібен, щоб його можна було рівно підкласти. І почати отут з зворотньої сторони робити мережку. І після цього я зараз буду запрасовувати край до початку мережки. Робити це потрібно одразу, бо тут почнеться, нитки почнуть висмикуватись самі по краю. Тут такий край, що треба одразу його обробляти. Такий лайфхак. Я вже обробила дві сторони цього квадратика, просто звичайним такими рухами туди-сюди. Зробила, подивилася, щоб все, всі ниточки в мене були запаковані. Ось, все гарно. Тепер можемо рухатися далі і робити мережку. Значить, ми робимо мережку зі зворотньої сторони, витягаємо нитку. Так. Трошки тут заплуталась. Витягаємо нитку, да, на зворотню сторону. І будемо брати, ну, можна три-чотири ниточки. У мене чотири буде. Ось так. З-під низу ниточок пройшлись, підтягнули. У нас такий стовпчик вийшов. Ще раз туди ж. І ось так тут знаходимо місце. Так, можна сюди десь. О! Раз. І у нас стовпчик зроблений, бачите? Ось. Знову чотири ниточки. Під ними проходжу ниточкою. Стовпчик у нас є вже. І таким ж самим чином під чотири ниточки. І ось тут виходжу на зворотньому боці. Ось так. Тепер перегортаємо, дивимось. І отакі в нас стовпчики пішли. Але що важливо, бачите, у нас тут проколів з цієї сторони немає. Тобто, коли ми робимо ось цей стовпчик, знову робимо під чотири ниточки, ще раз під чотири ниточки, і ми беремо ось тільки ось, у нас тут відкривається, дивіться, тільки ось сюди просовуємо. Під зворотнього боку в нас буде чіплятися ниточка. Ось, ось такими у нас потім буде точечками. І знову беремо Чотири ниточки. І так рухаємося, поки не закінчиться нитка, або не закінчиться вже наша тканинка. Так, знову, бачите, виводимо під низ і ось тільки під зворотню сторону чіпляємо. Вже щось вимальовується. Так. Зараз перегорнемо і подивимось. Так, ось. Сюди чіпляємося трошки так обережненько. Оп. І тут красиво. І зворотній бік. Дивіться, красиво. Запакувала я куточок. Ось так, дуже обережно. Тут булавочками все тримається. І почну все ж таки з куточка. Ми йдемо обережненько з внутрішньої сторони куточка. Краще підібрати ниточку в колір. У мене трошечки темніша, але не було вже вдома зараз. Можна було б ще трошки світлішу. І ось таким чином з'єднуємо спочатку кутик, самий кутик. Так, потрошку його підтягуємо. Я ще раз пройду туди в сам кутик, ось сюди аж, щоб зробити цей вугол красивий. Така тонка ручна робота. Так, дивимось, повертаємо, ніби тут все добре. Гарний кутик, ще сюди піду в кутик. Ну, це вже треба регулювати кожному по-своєму, хто вже як бачить, і зафіксувати так, щоб було гарно.
Так, нитка не ідеальна, можна було краще підібрати. Але це мій такий експериментний ранер. О, оце вже бачу, що гарно. Потім ще попрасую і буде дуже добре. Все. Ось видно, що кутик буде гарний. Так. І тепер все одно це виворітна сторона, не лицьова, але ж намагаємося все робити гарно. Тут можна різними способами цей кутик оброблювати, можна ось так теж гарний спосіб, може навіть краще. Це дуже важливо зробити цей кутик вже і рухатись далі. Потім сама мережка робиться доволі легко, така як медитація. Але кутик – це те, з чого все буде рухатись далі. І те, що задає якби цей тон всій цій скатертині. Так, обережно сюди. Не забуваємо, що там зараз ще буде в кутику ті ниточки, які в нас з квадратика залишились. Це теж завданнячко з дірочкою. Ось вже виходить, так. Не стягуємо. Ось так, обережно. Так. Майже дійшли. Так, я не дивлюся, як там в камері, надіюсь, що там щось видно. Так, перевірити, щоб нічого не висмикнулось потім, коли буде, коли будемо його далі розтягувати, цей кутик. Так, потягнули. Так, ось так. Так, тут треба трошки попрасувати все. Так, а тепер переходимо ось до цієї відповідальної частини. Це оті ниточки, як я казала, які в нас ми запрасували туди, в цей згиб, ось сюди. І тепер їх потрібно дуже обережно підібрати. Ну, не підібрати, а зараз ми будемо робити таку. Тут мережки не буде в цьому кутику, тут буде ось така, ось така. Дивіться, просто обережно. Ось так. Так, дивимося, що тут у нас виходить. Так, на лиці повинно бути дуже акуратно, але в мене все ж таки ниточка трошечки інша. Але я не знаю, я, можливо, кутик зроблю такою ниточкою. Я зараз подивлюсь, чи я буду такою робити ниточкою далі. Я вже спробувала оцю таку темненьку з вишивки, мені не сподобалось, бо там тільки ці е, по три ниточки я обгортаю, і воно якось не дуже виглядає. Е, я цією ниточкою спробувала, мені сподобалось. І ще, е, можливо, біленькою ниточкою буде гарно. Але, мені здається, завжди гарно просто в тон. Це, як то кажуть, ніколи ти не прогадаєш. В тон дуже все так стильно, чистенько. Так, ну що, що, що тут сталося? Так, зараз. Так, зав'язався вузол, тому я вимкнула камеру, розв'язала, буває. А, так, що ми робимо далі? Тепер нам треба більше дивитись не з зворотньої сторони, а з лицьової. І ось тут треба буде ось так рівненько просто зробити такі стібки, ось так, до початку мережки, щоб ми точно зафіксували, щоб ми точно зафіксували ті ниточки, які там залишились у нас всередині з цього квадратику. Воно так виглядає, ну, не супер, можливо, можна ще якось краще зробити, але ну, тут ще просто ниточка в мене не тон в тон, трошки темніша, тому воно виділяється. Якщо підібрати взагалі в тон, то буде гарно. Але це я вам зробила збільшення, воно в мене взагалі таке дуже маленьке, тоненьке, тому нормально виглядає. Так, ось тут дивимось, там дивимось. Головне не пропустити, щоб жодна ниточка в нас не відірвалася, не висмикнулася, і тоді, бо тоді може початися не дуже гарна історія. Ось. Ось таким чином. І таким же чином нам потрібно зробити і цю сторону.
А все інше ми йдемо мережкою вже. Так, дивимося, що у нас тут. Добре. І тепер я йду мережкою. Я беру по три ниточки, ось так, заходжу сюди і знову ось так. О. Так, я вже обробила з двох сторін одразу, щоб нічого не розсипалось. Ось так це виглядає. І тепер ми можемо переходити до мережки. Я роблю саму просту, беру три ниточки, робимо з зворотньої сторони. Подивіться, три ниточки, обгортаю їх. Так, вийшло чотири, хвилинку. Так, бо я далеко від вишивки знімаю на камеру. Так, ось три. Ось так. У нас вже такий стовпчик виходить, да? І тепер ще раз. Так, ще трошки приближу, щоб було гарно видно. Я один раз вже тут зараз. Дивіться, обов'язково гарно затягуємо, щоб стовпчик тримався рівно. Так, підтягуємо, трошки пальчиком притримуємо, підтягуємо. Знову під чотири ниточки, підтягнули, знову туди і затягнули, і вийшли ось сюди. Ось. Ось і готова частина моєї мережки. Виглядає вона так. Я зробила її тоненькою, так вирішила. Ось куточок. Мені здається, виходить гарно, дуже ніжно, ненав'язливо. Ось така велика в мене довжина. Я зробила частково мережку, тому що далі я буду ще думати, як буде мій малюнок йти. Тобто в мене є ідея сюди ще ось так малюнок зробити такий, і по довжині три малюночки в мене сюди влізе. Тобто ще я не вирішила, як саме буде виглядати, тому мені буде, треба буде, буде прибрати довжину в кінці ранера, і я буду вже дороблювати цю мережку тільки коли все вишью, або коли буде в мене точна розмітка.
Ось можна подивитись ближче. Такий швиденький майстер-клас я вам зняла. Перший раз знімала так, тому, надіюсь, буде все зрозуміло. Наступного разу постараюся зняти краще. І виворітна сторона. Давайте подивимось. Ось виворіт як виглядає. Дуже акуратний кутик. З вивороту гарно. Все ж таки я зробила однотонною ниточкою. Ось, і, і з вивороту гарно, і з лицьової сторони все виглядає дуже акуратно. Я задоволена результатом. Буду продовжувати вишивати і вже колись вас порадую готовою роботою, готовим ранером. Підписуйтесь і вишивайте!